Всім привіт, вітаю вас на каналі Крутелики. Сьогодні ми прийшли до якогось джерела. Ми перли через поле. Лайма! Лайма! Лайма, тут ще лайма є. Отут вот, якщо отут просто все навколо в борщовиках. Тут все в борщовиках. Тут просто тако йдеш, і тут все навколо тебе борщовики. От тако йдеш, то по такій стежечці. Тако борщовики. І тут во, якщо спуститися, отут во обережно, бо тут навіть на стежці є борщовики. Тако дивитися. Ось так от. Обережно треба залізати, щоб не впасти. Вода дуже холодна. Реально, вона дуже холодна. Ух. Отак от тут. Прекрасно. Тут ще отам якесь міні-озерце є, куди воно стікає. Лайма! От лайма, лайма. Десь. Це лайма. Їй 8 місяців.